Чи знали ви, що прямо саме зараз 30% чоловіків, всіх чоловіків від 18 до 65, не займалися сексом уже на протязі одного року або взагалі не займані? Це дуже сумна статистика, але вона дуже реалістична. Тому що наступний статистичний факт: всього лише 15% чоловіків займаються сексом з 80% жінок. Тобто саме зараз 30% чоловіків не мають взагалі доступу до жінки. А 15% чоловіків, да, успішних, вони мають доступ до 80% всіх жінок. Тобто можна зробити, звичайно, кореляцію фактів. У чоловіків зараз у середньому рівень тестостерону нижче за норму. І я це бачу з власної практики. Всі, хто мені пересилають свої аналізи, у 95% тестостерон нижче норми, а у 60% він просто драматично нижче. Він в два рази нижче звичайної нормальної норми. Це 22 наномолі, коли ти відчуваєш в собі енергію, лібідо гарне і так далі. І ми маємо інший факт, що більшість чоловіків навіть не мають доступу до жінок. Корелюючи ці два факти, можна зробити висновок, що через те, що у тебе знижений тестостерон, саме через це у тебе такі проблеми з жінками. Але це все можна вирішити. Правильна дієта, спорт – це все призведе до того, що рівень тестостерону зросте. Але якщо в тебе на протязі довгого часу вже були атрофовані тестікули, то рівень тестостерону навіть в норму ти вже привести не зможеш. Без ендотерапії. Саме тому я закликаю тебе пройти курс реставрації твоїх яєчок для того, щоб по закінченню курсу ендотерапії ти зміг виробляти підвищений рівень тестостерону та, звичайно, фертильність тебе теж зросте, що підвищить якість твого життя в рази. Жінки будуть звертати на тебе увагу. І ти маєш шанс попасти в ці 15% топових чоловіків, які мають доступ до 80% всіх жінок. Замовляй, консультація безкоштовна.